Ракетні війська і артилерія – одна з головних сил при веденні оборонних чи наступальних боїв. Озброєння, яке належить цьому роду військ, демонструє, на що здатна армія.
Батарея в складі 6 реактивних систем залпового вогню накриває площу до 60 футбольних полів.
20% противника вбиває артилерія.
Всі ці системи можуть застосовуватися в зимових умовах.
Людей, які ним управляють, по праву називають богами війни. Артилерія – один з трьох найстаріших родів сухопутних військ. За своїм бойовим призначенням має різноманітну класифікацію і типи систем озброєння. Наприклад, калібр 105 і більше міліметрів дає можливість застосовувати хімічні та біологічні боєприпаси. Тактичні ж та ядерні стають доступними, починаючи з калібру 152 мм. Артилерія – ціла наука з експлуатації стрілецького озброєння, його бойових властивостей, способів стрільби та бойового застосування.
Удосконалюючись, модернізуючись, отримуючи на озброєння високоточні боєприпаси, новітні системи наведення, різноманітні нові рішення в галузі власне уражаючих факторів боєприпасів і їх дії по противнику. Артилерія залишається богом війни.
Антон Мандриченко служить у навчальному артилерійському полку в селищі міського типу Дівички. Тут немає театрів, супермаркетів та інших переваг цивілізації. Навколо ліс, річка та військова частина. За парканом з колючого дроту на полігоні Антон готує фахівців наземної артилерії. Протягом 4 місяців він навчає курсантів керувати системами залпового вогню.
Представляю реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Дана установка призначена для ураження живої сили вогневих засобів противника, пунктів управління противника, артилерійських мінометних батарей.
На цьому полігоні готують командирів гармат бойових машин ракетної артилерії, командирів відділень, топогеодезистів, обчислювачів та артилеристів-розвідників. Кожного року курс навчання у Дівичках проходять близько 60 військовослужбовців, і кожен з них здійснює пуски.
Батарея в складі шести реактивних систем залпового вогню накриває площу фронтом 800 метрів, глибиною 400 метрів, що дорівнює, якщо сказати простою мовою, до 60 футбольних полів.
Основні тактико-технічні характеристики бойової машини «Град». Калібр 122,4 мм, дальність пуску 21 км. Обслуговує таку машину 4 особи – командир, навідник, заряджаючий і водій. У бою «Град» виїжджає у складі батареї. Слова «град», «смерч», «ураган» для військовослужбовців-артилеристів сповнені далеко не погодного значення. Саме так називають ракетні установки. І хоч з прогнозом погоди вони не пов'язані, та підняти температуру повітря все-таки можуть.
Реактивна система залпового вогню «Ураган» призначена для знищення живої сили та вогневих засобів противника. Вона застосовує такі боєприпаси, як осколково-фугасні, об'ємного взриву, дистанційного мінування місцевості.
Для того, щоб створити справжній мінний ураган, цій машині потрібно всього 6 хвилин. На вогневу позицію вона прибуває уже зарядженою і готовою до застосування. Час на перезаряджання – 20 хвилин. Ураган обслуговують четверо осіб.
По кінцю навчання всі курсанти приймають участь в заняттях спеціальної підготовки з бойовим пострілом. Тобто кожен за своїм фахом. Як самоходна артилерія стріляє, так і буксуємо, а також бойові машини реактивної артилерії. Фахівці розвідки, командири відділень артилерійської розвідки, приймають участь в усіх стрільбах.
Нинішній рік визначено роком технічної готовності озброєння та військової техніки. Серед основних пріоритетів – підвищення рівня технічних знань військовослужбовців, а у практичній діяльності військ – впровадження дієвої системи обслуговування військової техніки.
Всі ті системи, які були, підтримуються на належному рівні, своєчасно обслуговуються, засоби для цього є. Зараз закінчився перевод на осінньо-зимовий період експлуатації. Змінюють мастила, заливають охолоджуючу рідину, ну і взагалі обслуговують ці системи життєзабезпечення машин.
Майбутні офіцери-артилеристи навчаються на Яворівському полігоні. Двічі на рік вони стріляють з гармати, міномета та гаубиці. Особливістю навчання артилеристів є те, що курсанти ведуть вогонь по невидимих мішенях. Вони визначають ціль арифметично, вираховують дальність, вносять поправки, створюють орієнтири, використовуючи знання з математики та геометрії.
2777.
У воєнний час артилерію здавна називають останнім доказом королів. Навіть у нинішніх локальних конфліктах без неї не обійтись, особливо під час боїв на складних ділянках місцевості.
Досвід наших колег-артилеристів, які виконували свої обов'язки в Афганістані, у В'єтнамі, в Єгипті, в інших гарячих точках, ми враховуємо в навчальному процесі.
Коли дощ, туман, сніг, коли авіація не здатна забезпечити надійну підтримку, в бій вступає артилерія.
Низка навчань, які були проведені в цьому році, в тому числі адекватне реагування, надали можливість провести навчання з бойовою стрільбою, провести контрольно-комплексні заняття на допуск до бойової стрільби в багатьох військових частинах і підрозділах артилерії.
Ближчим часом українські збройні сили планують поповнити арсенал артилерії новими ракетними установками типу «Сапсан», які прийдуть на зміну «Скадам». Пускова установка «Сапсан» має з'явитись в українському війську у 2016 році. Її призначення – виконувати завдання, які свого часу виконували «Скади». Особливість «Сапсана» в універсальності, адже з цієї установки можна буде випускати ракети як тактичного, так і оперативно-тактичного рівня. Літаючий лом – так артилеристи називають стратегічні ракети «Скади». Навіть без ядерної боєголовки їх вважають зброєю стримування. За своїми параметрами вони належать до високоточних ракет з дальністю польоту близько 500 кілометрів. В результаті угоди між Києвом та Вашингтоном 1993 року про знищення ядерної зброї, неядерні «Скади» також були зняті з озброєння.
Підприємствами оборонно-промислового комплексу проводяться розробки подібного власного комплексу, багатофункціонального комплексу «Сапсан», який би міг зайняти нішу, яка утворилася після того, як були зняті з озброєння комплекси «СКАД» 8К14, добре відомі комплекси, які непогано зарекомендували себе у воєнних конфліктах останніх десятиліть, але за своїми якостями, технічними характеристиками морально застаріли і практично не відповідали вимогам сучасності.
Аналізуючи стан бойової підготовки і злагодженості дій підрозділів ракетних військ та артилерії, командири різних рівнів наполягають на вирішенні питання переозброєння, адже здебільшого нині використовуються радянські зразки, та до повного вичерпання запасу міцності ще далеко. І ракетники, і артилеристи впевнені, що за будь-яких обставин зможуть вчасно та ефективно відреагувати. Успішне проведення низки командно-штабних навчань довели, що практична складова ракетних військ та артилерії відповідає вимогам, які сьогодні висуваються перед Збройними силами України.